Добрий день! Сьогодні ми поговоримо з вами про глиняні люльки та про те, як їх виробляли. Як відомо, козацька люлька завжди була найважливішим атрибутом побуту запорозьких козаків, і це відображено не лише в історії, але й в фольклорі. Козаків з люльками зображували в живописі, їх описували у народних піснях, у приказках. Навіть існує така легенда, що козаки під час бою могли запалювати саме люлькою гніт гармати перед залпом. Також відомі зображення люльки на кахлях 17-18 століття, якими оздоблювали пічки. Масове тютюнопаління у середовищі козацтва почало поширюватись у 17 столітті. Це сталося внаслідок контактів з Кримським ханством та Туреччиною. І саме звідти до нас потрапляли перші люльки. Це були червоноглиняні люльки от такого типу. Він зветься східний. А власне ж виробництво люльок на території України розвивається на початку 18 століття. Саме тоді збільшується обсяг вирощування табаку на українських землях, особливо на лівобережжі. Люльок виготовлялось багато, але, на жаль, окремою галуззю гончарства люлькарство так і не стало. А люльки виробляли лише на спільних гончарних виробництвах, які займалися виробництвом іншої продукції. Якщо говорити про те, як вироблялись люльки, то це відбувалося зазвичай трьома способами. Перший спосіб – це ліплення, коли люльку просто ліпили з глини без форми. Другий принцип – це формування на гончарному колі, коли окремі частини люльки викручувались на колі та збирались в єдине ціле. І третій спосіб – це формування у двочасній формі. Перші форми вирізались з дерева, можливо, вони були з каменю, деякі з заліза. Іноді такі форми виготовлялись з глини. Ну і вже наприкінці 18 століття з'являються саме гіпсові форми, а також форми з алебастру. В чому суть? Кожна з половинок форми містить відбиток в негативі готового виробу, в який закладається волога глина, потім рознімається. Ну і зараз ми з вами спробуємо провести реконструкцію процесу виготовлення люльки у гіпсовій формі. Так, за основу ми беремо люльку, яка була знайдена під час археологічних досліджень на Кам'янській Січі. Кількість знахідок люльок саме такого типу говорить про те, що, можливо, центр їх виробництва містився саме поблизу Кам'янської Січі, можливо, і на самому передмісті.
Поки що ми археологічно цього не підтвердили, але ми над цим працюємо. Ось ця форма була знята безпосередньо з люльки такого типу. Гончар мав свій набір інструментів, який був зручний лише для нього. Частину він виготовляв сам, частину замовляв, частину запозичав з інших ремесел, як то ножі, дерев'яні палички, петлі. Для наведення орнаменту це могло бути коліщатко і різноманітні штампи.
І бачите, що вона дуже легко знімається. І зараз ми маємо заготовку люльки. Тепер найважливіше, нам треба прибрати з цієї люльки шви та навести орнамент.